Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Я показала перші кадри. Я нарешті забрала посвідчення водія в Німеччині. Нарешті. Це перше моє посвідчення тут, в Німеччині. Хочу розказати сьогодні свою історію. Отже, перше своє посвідчення водія я отримала в Польщі, в Варшаві, не в Україні. І отримала вже європейське посвідчення. Це було десять років тому, в дві тисячі п'ятнадцятому році. І, звичайно, воно видається назавжди, але саму карту потрібно було змінити через десять років, тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році. На той момент в Польщі я мала тимчасовий побут, в мене була карта тимчасового побиту, але не знаю, як на сьогодні, можливо, хтось проживає в Польщі і бачить мене. Напишіть, будь ласка, чи є така можливість, якщо ви маєте просто тимчасовий дозвіл на перебування, чи можливо на сьогодні отримати водійське посвідчення європейського зразка. На той момент, дві тисячі п'ятнадцятий рік, в вересні, я отримала. Я мала постійну прописку, тобто потрібно було постійне замельдування. І все, і мала карту тимчасового побиту. Я пішла до школи. Зараз я вам напишу теж номер цієї школи, бо суперкерівник, власник цієї школи, Радик, навіть не знаю, як прізвище, <laughs> але його звати Радик, дуже приємний і завжди супер, коли він попадав як інструктор, тому що він власник, але як інструктор ще працювало два чоловіки і він, тобто три було інструктори на той момент, як я ходила до цієї школи. І я так було, що їздила, вчилася з, з усіма різними, з трьома, і Радик був самий такий спокійний, врівноважений, бо знаєте, як їздити з інструкторами, часом вони нервуються. Ось, але він, можливо, бо власник, бо така людина, я не знаю, але найбільше мені сподобалося з ним. Я залишаю контакти, дуже супер, все розкаже, все покаже, і дуже спокійно, і відносився він з розумінням, з розумінням, що ти тільки починаючий, що ти ще нічого не знаєш, і це було супер. Курс тоді коштував приблизно тисячу триста злотих. І, звичайно, була практика і теорія. Практика була тридцять годин, і я просто для себе потім докупила ще десять годин. Тобто я в цій школі наїздила сорок годин.
Я пам'ятаю, що на той момент, дві тисячі п'ятнадцятий рік, коштувало сорок злотих за годину. Я доплатила ще чотириста злотих і взяла ще десять годин. Стосовно екзамену, було супер, і на сьогодні теж є така можливість. Я проживала в Варшаві. Це дуже велике місто, це автобуси, це трамваї. І дійсно не кожен може це подолати і здати екзамен, хоча, якщо так, сідаєш за, за кермо, то повинен вміти їздити скрізь і без стресу. Це зрозуміло. Але це приходить, на жаль, не на екзамен, а з часом, з роками до людини. І щоб здати екзамен і швидше здати, то ця школа теж організовувала виїзди до іншого провінційного міста. І я теж записалася саме на екзамен до цього міста. Це було так, що, наприклад, організовували в суботу чи неділю. Здебільшого це був вихідний вже день, екзаменаційний день, і в машині п'ять осіб, часом було дві машини, я їздила туди три рази. І ми їхали з Варшави до того міста. Не пам'ятаю, скільки кілометрів ми їздили і в спокійному, тихому місці здавали. Своє водіння я здала за третім разом, хоча так, по факту я вважаю, що за два рази. Я зараз коротко розповім. Звичайно, як завжди, спочатку на майданчику, так, різні маневри. Все це завжди в мене було без проблем. Я навчалася і на механіку, і також і на автоматі, тобто я можу водити автомобілі з механічною коробкою і на автоматі. І на майданчику це без проблем було. І розкажу, як я здавала. Перший раз попався мені добрий екзаменатор, але я реально зробила грубу помилку. Ми їздили, все добре, все супер, і був у мене такий момент, що я з головної дороги мені потрібно було вліво і зверху швидкістю, і просто був спуск до нас, їхала вантажівка. І вона дуже швидко їхала. Я подивилася, що вона далеко, і собі вирішила, що я проїду. Я не чекала. І в цей момент, як я, екзаменатор побачив, що я їду, він так різко натормозив, що в мене чуть голова не відлетіла. І я кажу, та ми встигнемо. Він каже, ні, пані Віто. І він каже, ви не знаєте, з якою він швидкістю їде. І він їде згори, зупиніться, зупиніться, будьте сто відсотків впевнені, тоді звертайте. Він каже, на жаль, ми мусимо повертатися до школи, екзамен не здала. Другий раз е, я приїхала, попався мені взагалі інший чоловік, всі його там боялися. Такий він щось постійно нервовий і дуже прискіпливий. І ми виїхали з школи. Коли з двору школи виїжджаєш, то одразу вправо, потім дорога приблизно чотириста-п'ятсот метрів і коло.
Він мені навіть не дав поїздити, бо ми виїхали, ми їдемо, переді мною була машина, я це все бачила. Ось, і, звісно, я розуміла, що мені треба буде зупинитися перед колом. Я була впевнена, що попередня машина проїде, тому що там ще нікого не було на горизонті. Але якось так, що ця машина ніби виїжджає, і я впевнена, що вона виїжджає на коло, з'являється машина зліва, і ця машина різко, так різко тормозить, що в мене, я теж так тормознула ззаду. Тому що так, під'їжджаючи до кола, потрібно їхати повільно, дивитися на всі сторони. Я, можливо, їхала трішки швидше. І, звичайно, моя така реакція, я сама загамувала, все добре, я ні на кого не наїхала, була відстань, можливо, десь приблизно півтора метри ще залишалося. І потім машина вже ця приїхала, ми їдемо, а екзаменатор каже: завертайте, їдемо назад до школи. Я: чому? І почала ще з ним дискутувати, бо потрібно тримати е, дистанцію. І я кажу, але немає в правилах, що конкретно яку дистанцію, скільки метрів. В правилах стоїть, що, що безпечну таку дистанцію. Так, я ж відреагувала, я загамувала. Ні. Ні. І ми повернулися. Третій раз, бо це теж проходив час, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік влітку. І так я в один місяць записалася, пізніше записалася, так? І третій раз уже був у вересні, це коли я вже стала. Попався мені знову екзаменатор, який був перший раз. І я така була щаслива. Але ще хочу перед цим сказати, що я приїхала на цей третій раз. Насправді в мене були особисті великі проблеми і дуже поганий час тоді в житті. І я приїхала, ну, записалася, то вже поїду, бо записалася, заплатила. А насправді я думками була зовсім не там. І ще хочу сказати, що два попередні рази я так переживала, що навіть каву не пила нічого, бо це ж стрес організму, все спокійно, на все реагувати, спокійно їздити, щоб не робити собі великих емоцій. І я перші рази навіть кави не пила перед екзаменом, нічого. А цей раз, третій раз я приїхала, був такий стан, мені було все рівно. Так, я заплатила кошти, але в мене були інші проблеми і переживання, і просто я просто приїхала. Там я познайомилася з двома молодими дівчатами. На той момент мені було тридцять дев'ять, а вони такі двадцятирічні. І завжди був список, так, хто коли в якій годині здає, коли їзда по місту. І тому в нас було пізніше, ми втроє зібралися, пішли в пошуках кави. Місто маленьке, ранок, і не було нічого. І, здається, це була неділя.
І ми побачили якийсь готель, пішли до цього готелю, там ресторан при готелі. І вони кажуть, у нас зачинено, а можна, а зробіть нам кави. І такий попався працівник, добре, я пам'ятаю, каже, заходьте, добре, я вам зварю кави. Він нам зварив кави, я навіть кави попила, і мені так було такий стан, що ну здам, то здам, не здам, не здам. Я дуже спокійно відносилась. Але побачила, що це екзаменатор, я дуже зраділа, думаю, о, він такий супер чоловік. Перший раз була я сама винна, що дійсно я звернула, і вантажівка їхала, і це, ну, несерйозно. І я собі, ми їздили так, ще довгенько якось їздили, а потім ще в двох місцях на паркування, так заїдьте, так заїдьте. Він вже таке враження було, що давав мені завдання, ніби вже ж все ми зробили, він, а зробіть ще це, а зробіть ще це, каже, пані Віто, świetnie, świetnie, тобто прекрасно, прекрасно, ви так їздите, така спокійна, така врівноважена. А мені, мені було погано, бо в мене були інші життєві проблеми тоді, і я переживала, і якось я так спокійно, ну, їду, то їду. Звичайно, я дивилася, я була уважна, але я не переживала за те, здам я, не здам. І вирішила так, їду спокійно. Якщо е, виїжджати на дорогу, то просто поки зовсім вже пусто буде, тоді я їду, мені все одно, хто там ззаді нервується е, чи сигналить. Знаєте, як буває, особливо новачки, що думають, ой, це ж ззаді вони мене чекають, це ж ззаді вони чекають. А мені було все рівно. Я їду, я за кермом, і я вирішую, мені їхати, не їхати, зупинитися, скільки я вважаю за потрібне, скільки я чекаю. І я так спокійно приїздила, він каже, так супер, так класно, супер. І це так я здала за третім разом. І отримала я своє посвідчення у дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім, що ж, проживаєш в Варшаві, донька навчається, і так, звісно, дуже важливо купити одразу колеса, <laughs> хоч як, хоч як, по можливості, якщо вже вирішили і вже здали на водійське на права, і якщо ви вже маєте ці документи, і ви потратили час і гроші, і на школу, і нерви свої, то, звичайно, краще купити і вже їздити. Але донька навчалася, Варшава, центр, бо це не тільки купити авто, це паркування, це заправка, це страхування, це поломка і так далі. І розумієш, що ти в метро – це пробки, що ти в метро сядеш і там, і якщо на той момент мені все підходило, ти сів, ти вийшов, ти за п'ять хвилин, за десять хвилин кудись доїхав з одного кінця Варшави до другого, я маю на увазі з метро. Користуючись метро, то Я так, ну добре, пізніше, пізніше. І кошти теж на навчання дитини, на життя я сама. Я забезпечувала доньці її життя і навчання. Тільки я, ніхто не допомагав. І я добре, пізніше, пізніше, пізніше. От пізніше вже донька пішла, вона працювати. Потім я зустріла Олега в дві тисячі вісімнадцятому році, ми познайомились, і в дві тисячі дев'ятнадцятому я приїхала до Німеччини, і тоді я вже знову сіла за кермо. І в мене з'явився новий інструктор Олег. Він мені дуже багато чого пояснив, він мені дуже багато чого розказав, я теж дуже вдячна. Він багато чого розказав, що мені не сказали інструктори, бо теж він зі свого досвіду. І я не боялася зовсім, я не боялася зовсім сісти. Я дуже обережно завжди їжджу. І потім Олег, мені здається, дві тисячі двадцятий рік чи двадцять перший, купив перший автомобіль Смарт маленький. Супер, можна скрізь поміститися, так, і їдеш, і ти знаєш, що ти ні, нікого не зацепиш, але насправді незручний автомобіль, тому що є місце, ти думаєш, ти припаркуєшся, але дуже важко вирулювати і дуже от більшою довшою машиною набагато краще. А з смартом туди-сюди, туди-сюди, така вона квадратна, і в цьому плані абсолютно мені не подобалось. Але побула вона трішки, і потім ми продали ці автомобілі. Олег собі купив Citroën з механічною коробкою і каже, бери Хонду. Бо Хонда у нас була ще з дві тисячі двадцятого року, з лютого чи січня. Зараз вона теж є, але тоді ми взяли, вона новенька з салону, і Олег каже, потім, це був дві тисячі двадцять другий рік, продали ми смарт і каже, ти бери Хонду, а я буду на Citroën їздити. Хонда, вона з автоматом, коробкою, і я переживала за Хонду, я якийсь час не могла сісти, сама поїхати, бо з Олегом він сидить поруч, я їздила. А коли м- вже він сказав, все, так, він собі на свою роботу, ти на свою, бери, сідай і їдь. Я почала працювати в Декатлоні, то і на смарті я сама їздила, а ось на Хонду я думала, ой, це ж нова, оце дорогий автомобіль, і я переживала. І коли я перший раз сіла сама, і така, ніби таке відчуття було тоді, що ніби ти в кораблі. О Боже, о Боже, як би так десь там когось не зацепити. Дуже постійно дивилася в люстра, щоб смуги бачити ці білі, щоб десь не вийти. Скрізь, всюди.
І все думала про те, боже, а як їздять тут автобуси? Тому що є такі дуже вузькі вулиці, і вони собі так вирулюють, їдуть. Особливо, коли побачу, що жінки за кермом, то я взагалі, я в захваті, як вони їдуть. Я би ніколи не змогла, я точно знаю, я би ніколи не сіла на ав-, на автобус. І це відповідальність не тільки ти сам і транспорт, це ти везеш ще дуже велику кількість людей. Це велика відповідальність, то це точно не моє. І так я почала їздити. І повертаючись до ситуації, що була на другій пробі екзамену перед колом. Через роки я на Хонді їхала, і я доїжджаю теж, у нас і там перехрестя, і коло. І я думала, що я поїду, а потім, коли я доїжджала, то жовте світло з'явилось. І я зупинилася. І в мене в'їхала ззаду жінка. Я їхала не швидко, і це в нас тут таке місце, де з автобана з'їжджаєш вже Ausfahrt. І я з'їжджала, і я взагалі я повільно їхала. Ну, взагалі повільно, тридцять-двадцять кілометрів. Я дуже повільно і, і я їхала, ще не знала, чи прийду, чи ні. Тут е, жовте світло. І я зупинилася, хоча я могла ще приїхати. І ззаду жінка, можливо, думала, що я приїду. Я зупиняюся, і вона просто їхала з швидкістю дуже, мабуть, високою, тому що вона одразу... Я тільки зупинилася, вона одразу бум! І в'їхала в мене. І ось так стукнули перший раз нам Хонду зі мною. І вона так мене стукнула, що навіть я ж так просунулася. То після того випадку, звичайно, теж зробила висновки, і я надалі, якщо я під'їжджаю, і якщо зеленого одразу замінилось на жовте, я все рівно проїжджаю. Я в будь-якому випадку проїжджаю, бо я знаю, що я встигну, ще ж червоного немає, і ну, якщо ось тільки-тільки воно з'явилося, потрібно далі їхати. Не потрібно зупинятися. Звичайно, згідно правил, то несе відповідальність, несе відповідальність кожен, <laughs> кожен, тому що є учасником дорожнього руху, але хто знаходиться ззаду, то повинен бути дуже уважним і дивитися, так, і як їде той, хто спереду, і теж тримати дистанцію, як колись мені було сказано на екзамені. І я згадала той випадок, що я теж була ззаді і могла б в'їхати. Бо ми теж не знаємо, хто з якою швидкістю, не можна так відстежити, так, хто з якою швидкістю їде, і це може бути по-різному, можна не розрахувати. Стосовно тепер документу, я отримала в дві тисячі п'ятнадцятому році.
І на десять років. І я думала, що в мене до дві тисячі двадцять п'ятого вересня. Якось я не дивилася на ті цифри на м, посвідченні. І я ось нещодавно, в кінці квітня, десь приблизно це було в районі першого травня, я думаю, подивлюсь, бо в мене ще до вересня є час, і потрібно вже врешті-решт мені німецьке посвідчення зробити. І я подивилася, а в мене там до тридцятого січня двадцять п'ятого року. Тобто тридцяте квітня, тобто три місяці вже протерміновані. Я була в шоці, я так розпереживалась. Ой, Боже, що ж буде? Почала я там подивитися теж, що люди пишуть, різну інформацію читати. І дуже було багато інформації, що потрібно тут здавати екзамен знову, потрібно до школи ходити. І я вже в шоці була, тому що це ж і кошти, і це знову переживання, ці нерви. Я зателефонувала до Радика, до власника цієї школи, де я навчалася. Ми з ним час від часу спілкувалися і тримали контакт. І до сьогодні добрий контакт, і завжди, ем, ну, завжди мило з ним розмовляється, і такий він завжди відкритий, допоможе. Я зателефонувала, він каже, то приїжджай сюди, каже, в Варшаву, і ми зробимо, все буде нормально. А потім поговорили, кажу, добре, я, можливо, тут все-таки запитаю. Ось. І я переживала, підготувалася, щоб якось пояснити, чому ж я протермінувала три місяці вже. Але, ви знаєте, ми прийшли, і з Олегом я була, і жінка просто подивилася, а три місяці вже протерміноване і взагалі нічого. Заплатили, сказали, ем, піти одразу на місці заплатили, квитанцію показали, вона сказала, через три тижні буде готово. Трішки була м, така <laughs> міні-проблемка. Через десять днів мені написали повідомлення, що ваше посвідчення вже готове. Ми з Олегом поїхали, вони кажуть, ой, вибачте, ми вам помилково вислали. Тобто ми просто дарма з'їздили туди назад, а потім ми, вона каже, я вам вже особисто напишу, коли точно буде ваше посвідчення. І ця працівник, з якою ми розмовляли, вона вже сама мені написала, бо так взагалі вони висилають автоматичні такі повідомлення, так? Ось, а вона сама написала, що доброго дня, фрау Фролова, є ваше, приходьте, все. І я прийшла і забрала. І, власне, були ті перші кадри, коли я була там в установі. Я забрала, і в мене до сорокового року, тобто ще п'ятнадцять років. Що це означає? Ну, звичайно, що посвідчення воно то назавжди, але побачимо, які будуть закони до того часу, можливо, і раніше потрібно буде з якихось причин змінювати, але якщо ні, ніяких змін більше, то е, оця карта дійсна до сорокового року. І вже нарешті справжні німецькі <laughs> європейські права. Коли я отримувала ось уже на руки нові, нове посвідчення, то сказали віддати польську карту, польські права. Я віддала, вони сказали, що вони повертають до Варшави. Ось така історія. Розкажіть, чи у вас був такий досвід, чи ви отримували в Польщі чи в Німеччині водійське посвідчення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо ви замінювали, чи теж було так швидко, чи були якісь проблеми, цікаво почитати вашу історію. Все, всього вам доброго і до нових відео!